Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат, що називається міністерський. На пательню висипаємо порізану півкільцями цибулю, додаємо олію і смажимо до прозорості. Збиваємо яйця, підсолюємо і смажимо з них 3 млинці. Ті млинці скручуємо в трубочку і нарізаємо. Яйця додаємо до цибулі. Туди ж додаємо нарізану соломкою ковбасу. І також нарізані соломкою огірки. Всипаємо подрібнену зелень кропу. Солимо. Добре змащуємо майонезом. І все ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!